Друзі, кавун Талісман від Nunhems. Непоганий, дуже подобається. Як бачите, як відкидає плоди гібрид. Тобто, бачите, які вже вони гарнесенькі. Є такі вже варіанти, що по кілограмах чотири. Ну, в середньому, я думаю, десь два-три кілограма зараз. Але, наприклад, ось. Звісно, ще він зелений. Але тут їх є. Наприклад, ось така є ще проблемка. І ось. Це вже зайві. Це зайві. Будемо їх. Але пахне кавунчиком. Будемо їх обривати, бо вони не потрібні. Потім я їх викидаю з городу, так як гнилі або якісь з хворобами кавунчики, вони на наступний рік можуть знову нашкодити. Різні грибкові захворювання і не тільки. Це досаджували диню, так місце де було. І ось такі ще талісманчики. Гарненькі. Мені дуже подобаються. Але побачимо, як вони будуть по смаку. А саме в мене. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки.